Тоня Матвієнко в своєму нещодавньому інтерв'ю розповідала про те, що у вашої спільної донечки вже почався такий кризовий період. В чому особисто, на ваш погляд, він проявляється і як ви, як батько, намагаєтеся з цим впоратися?
Я б не сказав, що це кризовий. Це ну, е, вона доросліше, в неї є свій соціум, і ну, цей підліток, він е, формує в собі особистість. Я не, не вважаю, що це ну, тип, ну, типа, криза. Як це абсолютно не криза, це е, здорова дитина. Якщо там десь не прибрано, щось не зроблено, е, щось забула, там, то це взагалі нормально. От якби було все в порядку, тоді б було питання, а що сталося? Не, ну, тобто в неї є свій там світогляд, свій, як то кажуть, під, ну, під кутом зору, яким вона все це бачить і е, вчиться маніпулювати, вчиться, що там ще брехати, вчиться, що вона, в общем, вона все. <laughs> ну, як, ну, як нормальна особистість, вона е, пробує, вона пробує е, переходити різну межу, за яку ну, там насварять, не насварять, е, вона, е, як, як малі діти, гаряче, холодно, там от вони пробують, де, де та межа. Ну, так і вона зараз це психологічно, я не, ну, я не сказав, що це там якась криза.